Доброго дня, природолюбителі, гриболюбителі, а також природо-гриболюбителі, які просто дивляться канал, черпаючи з нього інформацію. А таких у нас вісімдесят відсотків. Слава Україні! Героям слава! Знову ми вирушили на пошуки білих грибів. Я сьогодні один. Попробую щось знайти. Не тільки білих, але і червонячків. Значить, температура комфортна, чотирнадцять градусів і дев'ята година ранку. Чи то вже дня. Добре, вперед. Паде дощик грибний. А тут такий грибочок виріс. Білячок. Надіємося, що ми ще таких знайдемо. О! Скажу, не густо з грибочками. Ну, але будемо боротися. От такі невеличкі білячки ялові. Отакий білячок показався. Не густо з білячками. Ну, але де щось попадається. Ох, який гарний грибочок. От. Гарний, но мало. Ось уже старенький білячок виріс. Ну, дивимося. Е, та він ще гожий. О, який червонячок симпатичний. Берем. Ось як вітер завалив декілька смерек.
Кореня вниз нема, коріння, коріння по поверхності землі йде. Тому і легко вітер валить. Який білячок показався. Виглянув на тепло. Так, о, глибоко. Ось такий він. От іще який білячок виріс. А, також глибоко зламав. Ну нічого. Ще один білячок мене порадував. От який він є. Ось такий він є. От ще який білячок нам попався. О! Ох ти зламався. Ну нічого. О, нам зустрівся молоденький, гарненький білячок. Ось такий. Ще один білячок. Дощ паде, но ми не здаємося. Слимачок на ньому. Ну, за сьогодні це самий, самий красивіший білячок. Самий, самий, самий. Ого! Він же між коренями. О! Сила. А тут ще поряд червонячок. Ось такі. Беремо. Як таку пару пропустити? От які дрібні білячки. То все білячки лишаємо, накриваємо і лишаємо. От підберезовики, які виросли кучкою. Беремо, на сушку годяться. Дощ паде, але такі червонячки я мушу на камеру показати. Які то осінні червонячки, з якою ногою. То не ножка, то нога, ножище. О!
От і завершився черговий похід в низи Карпат по грибочки. Похід вдався, я рахую, хоч і небагацько. Ми знайшли білих грибів. Ну, червонячків трохи підберезників назбирали, показую результат. От такий о наш результат. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я бажаю і мирного неба над головою. Заходити до лісу не забувайте. Заходити до себе додому. І будьте добрі, не смітіть в себе вдома. А також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Надіємося до скорої зустрічі.